Неодноразово поліціянти Тернополя застерігали місцевих водіїв не сідати за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Але такі правопорушення все ж трапляються чи не щодня. Нещодавно патрульні поліціянти зафіксували два випадки, коли водії керували машиною у стані алкогольного сп'яніння. Один із них вчинив ДТП, унаслідок якого постраждала жінка. Подія трапилася 16 січня на вулиці Замковій, близько 18 години вечора. DAEWOO Lanos врізався у маршрутне таксі.
Внаслідок ДТП є постраждала особа, яка знаходилась в маршрутному транспортному засобі, пасажирка, яка отримала забій ноги, наскільки нам відомо, і звернулася за допомогою до медичних працівників. Водій Ланоса перебував в стані алкогольного сп'яніння. Було складено протокол за частиною 3 вже статті 130, оскільки водій вже був позбавлений права керування, вже є мотивоване рішення суду по даній особі, і знову був за кермом п'яний.
Інший випадок трапився того ж дня, 16 січня, близько 16 години. Патрульні поліціянти зауважили на вулиці Грушевського автомобіль «Деу», який порушив правила дорожнього руху. Як виявилося, це п'яний батько направлявся до школи, щоб забрати дочку із гуртка. Коли інспектори наказали водієві зупинитися, він не одразу відреагував на звернення поліціянтів. Хотів втекти із місця події, а під час затримання лаявся та чинив фізичний опір, що вказувало на те, що чоловік на підпитку. Однак від проходження тесту водій відмовився. На порушника охоронці порядку склали адміністративні протоколи за кількома статтями. Керування у стані алкогольного сп'яніння, дрібне хуліганство, злісна непокора законній вимозі поліцейського. Патрульні не могли відпустити дитину додому із п'яним батьком, тому повідомили дружину про затримання чоловіка та, дочекавшись її, передали їй дівчинку. Поліціянти нагадують водіям, що сівши за кермо у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, вони несуть небезпеку собі та оточуючим.